Які вказують на підготовку до виборів, говорить і п'ятий президент Петро Порошенко. Зокрема, це і Центральна виборча комісія, яка вперше за два з половиною роки розпочала роботу. Також відновлюють і реєстр виборців, а поліграфічний комбінат «Україна» отримав від влади завдання порахувати вартість друку бюлетенів на вибори, каже Порошенко в інтерв'ю «Українській правді». Однак він вважає це шкідливим і запевняє, що немає наміру наразі проводити будь-яку виборчу агітацію. Окрім того, екс-очільник країни повідомляє, що звертатиметься до суду після того, як ер ен бе о запровадила санкції проти нього.
Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вітаю.
Пане Ігоре, ну мені здається, ледь, ну це не вперше, звичайно, але щоб наші вже політики говорили про вибори, ну так це вже, мабуть, справді про щось говорить. Будуть в Україні вибори, на ваше бачення? І чи триває ця політична боротьба зараз, ну, максимально жорстоко, як і раніше, коли було просто вторгнення в Р Ф не повномасштабне?
Ну, вибори, безумовно, будуть. Питання тільки в часі, коли вони саме відбудуться. Тут є, так би мовити, нюанси. Ми різні дати чуємо. Те, що, наприклад, озвучив п'ятий президент Петро Порошенко, мова про цю дату йшла, вона неодноразово піднімалася, обговорювалася. Ну, можливо, в нього більше трохи інформації, враховуючи, що він і лідер опозиційної найбільшої партії в Україні. Так що в цьому контексті сумнівів щодо виборів немає. Тут ключове питання, конкретно дата, коли вони відбудуться, ну і формат. Формат він теж грає роль, бо в нас взагалі-то повинні бути вибори і президентські, і парламентські, і органи до, вибори до органів місцевого самоврядування. І от як це буде все проходити, поки питання відкрите. А з приводу політичної боротьби, ну слухайте, більшість політичних сил в Україні, в першу чергу «Слуга народу», вони в атмосфері цієї підготовки до цих виборів живуть вже, ну, як мінімум пару місяців. І, звичайно, очільники чи лідери цієї партії можуть говорити, що вони про вибори навіть не думають, але пояснити тонни партійної преси, яку вони роздають в регіонах, відкриття нових, ну, діль, ну не дільниць, це правильно сказати, як хабів, да, де вони планують зустрічатися з громадянами, активізація депутатів, які закріплені за певними округами, ну вони ж не просто так зараз почалися. Їх не було в двадцять третьому році, їх не так багато було в двадцять четвертому, але от в кінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року вони прям розквітли. Так що підготовка ведеться, і підготовка ведеться достатньо активно, просто вона поки не публічна, вона не, не виплескується, наприклад, там на борди, на ще якісь речі, але ви навіть послухайте заяви деяких політиків там в ефірах різноманітних телеканалів, ну вони ж вже де-факто носять передвиборчий характер. Вони зосереджені на якихось там соціальних питаннях і так далі. Ну і ще один маркер. Певні рішення, які приймає влада, як би їх не пояснювали турботою про громадян України, ну вони теж, знаєте, дуже схожі на передвиборчі технології, які в нас раніше активно любили використовувати на практиці.
Ну, наприклад, пане Ігоре.
Ну, наприклад, наприклад, так звана зимова підтримка. Я все прекрасно розумію, коли президент каже, що ми роздамо там українцям гроші по тисячі гривень, да, і це буде така серйозна підтримка, але е, чому саме в такий спосіб, чому ну, всім, скажімо, а не в першу чергу тим верствам, які дійсно цього потребують, відповіді на це питання ми, власне, так і не отримали. І таких прикладів ще багато. Слухайте, коли в один день виходить е, рішення ер ен бе о про запровадження санкцій стосовно окремих громадян України, в тому числі одного з лідерів опозиції, і в цей же день президент звітує, що він там домігся зменшення цін в аптеках, ну, хтось каже, що це співпадіння, але я, чесно кажучи, в такі співпадіння не сильно вірю. Зрозуміло, що треба робити все для того, щоб ціни, щоб ціни були меншими, ніхто ж цього не, не, не відкидає, да?
Не хочеться цитувати, так?
Але дивіться, взагалі-то питання регулювання цін в нас відноситься в першу чергу до компетенції Кабінету міністрів України. Але я не бачу Шмигаля, який виходить і це розказує. Але чомусь це роблять депутати відповідні і робить, власне, президент України, іменем якого, ну, з іменем якого пов'язана монобільшість, яка існує в парламенті.
Пане Ігоре, тут цікавий цей аспект, якщо говорити про персоналі, ми не знаємо, хто це буде, і навіть чи буде Володимир Зеленський балотуватися, він казав, що не хоче, да, колись, але ж, ну, ми всі все розуміємо. Тут в контексті нових фігур ми говоримо часто про Валерія Залужного, але ж до нього рейтинг довіри досить високий у суспільстві. А ще є Петро Олексійович, і ось про нього заговорили максимально багато, тому що санкції, тому що справи, інтерв'ю він дав розлоги так само. Це, на ваше бачення, не політтехнологія по боротьбі з другим туром, наприклад?
Ні, ну дивіться, звичайно, що можна розглядати всі такі заяви через призму там політтехнології, дивитися на якісь рейтинги, на те, хто що говорить і як говорить. Але давайте не будемо забувати про одну просту річ, що рішення за великим рахунком стосовно там дати проведення виборів так чи інакше буде приймати влада. Ну, виходячи з тих обставин, які будуть складатися в країні. Так завжди було. Правильно, влада, вона повинна все підготувати, виділити там кошти і так далі. І е, з одного боку це очевидно, а з іншого боку влада ж просто користується цією можливістю для того, щоб зробити для себе кращі якісь там стартові можливості. А як на це реагують представники там опозиційних чи якихось інших сил, е, це неважливо. До них просто питань повинно бути набагато менше, оскільки в них немає таких ресурсів, які є, наприклад, там у влади.
І е, з іншого боку, от заяви президента України діючого, да, що він там ще не визначився, піде він на вибори чи не піде, е, ну вони, е, мені здається, якраз підтверджують тезу про те, що він сто відсотків туди піде. Да? <laughs> Тому що е, який сенс казати про те, прийняв ти чи не прийняв рішення, якщо я пам'ятаю, в дев'ятнадцятому році він казав, що йде на один термін. Цей термін, в силу об'єктивних обставин, в нього і так вийшов вже довшим, да? Він ніж, власне, є на, на сьогоднішній день. До цього немає питань, до питань до легальності, легітимності, суспільство абсолютно їх не піднімає, тут все окей. Але, ну, якщо ти колись казав про один термін, то треба, мабуть, ну, тоді виконувати цю обіцянку. А коли починаються вже ігри про те, що, ну, я ще не прийняв рішення, я подивлюся на результати і так далі, ну, мені здається, це очевидна відповідь. А з приводу рейтингів, дивіться, от у всіх, хто представляє так чи інакше, чи опозицію, чи місцеве самоврядування, рейтинги, вони більш-менш, більш-менш можуть відповідати дійсності, і то, я думаю, більше вони в бік зменшення йдуть. У влади з точністю до навпаки. На другий день, як в Україні буде відмінений правовий режим воєнного стану, рейтинги президента Зеленського, в тому числі і рейтинг довіри, почне стрімко змінюватися. І не в бік зростання. Чому? Тому що він з верховного головнокомандувача, а це ключовий момент, да, на сьогоднішній день, глави держави передусім перетвориться на президента. І всі питання, які є у громадян, вони будуть на президента спрямовані. Тим більше, що ну, в нас так сталося, що влада на сьогоднішній день сконцентрована в руках президента, в руках його офісу, і зрозуміло, що всі питання критичного характеру громадяни в тому числі будуть адресувати туди.
О, хочеться ще почути вашу думку. А де ж єдність ця поділась, пане Ігоре? Навіть оце рішення, що не буде виборів, наче ж всі між всіма силами політичними узгодили на півроку, да, там мінімум е, після відміни військового стану. Тепер що, всього цього немає?
Ну, формально воно поки що залишається, і, до речі, пан Арахамія про це згадав. Да? Він сказав, що була підписана відповідна угода, згідно якої вибори через півроку після завершення правового режиму воєнного стану. Але існування цієї угоди не свідчить, що ми зараз маємо єдність в Верховній Раді. Єдність в Верховній Раді, наприклад, єдність між владою і опозицією існувала приблизно, е, ну давайте так, весь двадцять другий рік, хай буде так, от з початку повномасштабного вторгнення і до кінця року, можливо, трошки до початку двадцять третього, а потім пішли зовсім інші процеси. І, знаєте, в мене, чесно, рука не підніметься кинути там камінь, в першу чергу, в бік опозиції, сказати, що вони щось там порушили, тому що об'єктивно більшу відповідальність за це несе влада. Тобто вона е, почала приймати такі рішення, які викликали певний спротив, вона ігнорувала, ігнорує ті зауваження, які в принципі часто долинають з боку представників там опозиційних сил. І тому ця єдність, ну от вона так розсипалася. Вона розсипалася і да, на сьогоднішній день її нам дуже сильно не вистачає. Президент на Мюнхенській безпековій конференції дуже правильні речі сказав, я от усіма руками їх підтримую.
Коли він говорив про те, що нам важливо цю єдність зберегти і так далі, але потім він сказав одну фразу, яка перекреслила все те, що він говорив до цього, що якщо комусь щось не подобається, <laughs> міняйте громадянство. Да? Я не знаю, проти кого це було спрямовано. Кажуть, що він мав на увазі якраз е, більше там політиків, але мені чомусь здалося, що це стосувалося всіх українців, яким не подобається те, що відбувається, наприклад, всередині країни. Ми зараз же не про війну говоримо, це зовсім інша історія. Так що ну, навіть такі заяви, вони єдності особливо сильно не сприяють, ну і викликають достатньо багато питань з приводу того, що взагалі відбувається.
Ви згадали Мюнхенську конференцію, пане Ігоре, і, ну, зрештою, наші політики і чиновники отримали якраз от наганяй е, на очах у міжнародної спільноти. Як це може впливати, як на це реагують наші е, європейські партнери, та й американські в тому ж числі, тому що, ну, оцей пресинг, він же ж, е, ну, якби, війна чи не війна, але він в світі цивілізованому не сприймається. По факту.
Ну, вони реагують, дивіться, вони поки це не виносять сильно в публічну площину, хоча, наприклад, щодо санкцій були заяви провідних політиків європейських і представників тих партій, які мають найбільше представництво в Європарламенті, в тому числі. Е, я думаю, що просто, дивіться, зараз наші партнери це питання надто сильно не піднімають, оскільки вони ж розуміють, що для нас пріоритетним є питання протидії Російській Федерації. Але якщо такий тиск продовжиться і надалі, ну повірте, це згадають. Найгірше формат, в якому нам це можуть згадати, це формат, який безпосередньо буде пов'язаний з нашою європейською інтеграцією. Тому що влада от повинна зрозуміти одну дуже просту річ. Коли вона робить такі речі, вона дає просто козир додатковий в руки, в тому числі тим е, політикам чи тим країнам, які, наприклад, скептично налаштовані щодо нашої європейської інтеграції. Тій же Угорщині.
Угу.
Тому що той же Орбан вийде і буде спекулювати, буде маніпулювати, але він буде використовувати і казати, да яка демократія, подивіться. В них переслідують е, опозицію і в них, наприклад, обмежують права місцевого самоврядування. І Орбан ні чорта не буде знати про реальний стан справ, да? Але для нього, для нього це привід просто зробити заяву. І він, безумовно, ним скористається. Американці ним скористаються. Слухайте, якщо Венс вчив європейців демократії, як ви думаєте, чи не захоче він рано чи пізно, якщо буде потрібно, повчити точно так же демократію українців, вказуючи на ті проблеми, які ми зараз з вами обговорюємо. Тобто ми самі на рівному місці створюємо проблему, яка нас може потім наздогнати.
Тим паче, пане Ігоре, в цій боротьбі використання ж таких методів, воно призводить навпаки до зростання рейтингів. Ну, типу, народ все одно жаліє тих, кого е, влада намагається, там, не знаю, загнати з кримінальними справами. Чи не хіба не так?
Ну, дивіться, я не скажу, що він типу жаліє, тут інший момент. Да? Народ просто починає більше заглиблюватися в тему і починає розуміти, ну щось воно білими, знаєте, нитками шито. Ну, якби дійсно там є безліч питань, як же от по тим же санкціям чи по якимось іншим речам. І дійсно це призводить тоді до зростання рейтингу тих, кого переслідують, і до падіння рейтингу, власне, тих, хто переслідує. Ну, можливо, там на Банковій вважають, що це достатній ризик, і вони можуть собі це дозволити. Що в нас все одно вистачить запасу, нам головне, от дивіться, є же ж політтехнології, є два ключові механізми здобуття перемоги на виборах. Або ти краще всіх, ти пропонуєш найкраще і ти виграєш, да? Або якщо в тебе нема такої можливості, ти що робиш? Ти просто випалюєш конкурентне поле. І все. І, і в тебе е, мінімальний рейтинг, а в тебе, але в тебе немає конкурентів. Або за тебе голосують, як в нас, до речі, часто робили в Україні, як за менше зло. Так що, знаєте, така собі дилема, і мені здається, Україна її точно не заслужила.
Погоджуємося з вами, пане Ігоре. Дякуємо вам за відповіді. Ну і спостерігаємо, і разом з вами в тому числі, так чи інакше, політики займаються політикою. Це факт. Дякуємо вам, Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант. Доєднався до нашого ефіру, доєднався вже. Поговорили про е, ситуацію навколо виборів. Різні вже заяви лунають від українських е, політиків, власне, про те, що відбувається. Ну і наче ж виборів не буде. Наче.